Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогоднішню подорож ми почнемо саме ось із цього місця. Місце добра, місце краси, місце любові. Звичайно ж, це місце, де можна поспілкуватися з природою, з Богом, зі своєю душею розібратися, обдумати щось, адже людина – це найбільший витвір Божий. Сьогодні відео трошки таке у мене буде незвичне, і я його довго осмислювала, як же вам про це розповісти. В ось цьому правіковому лісі є одна галявина, яка викликає у кожного свої думки, але нікого не полишає без своїх висновків, без того, щоб пробрало прямо до душі. Коли я проходила повз школу цю здоров'я, я саме роздумала про те, що дійсно людина – це витвір такий природи, дуже розумний повинен би бути, але не все так просто. Ось тут є ось таке місце, це початок. Я спочатку подумала, що це Біблія, адже сім стовпів, сім е, текстів, і я думала про створення світу. А коли почала читати і постійно думала, ну щось у мене виходить не те. Я засумнівалася, що переклад неправильно роблю, але у мене виходило явно не створення світу. Тому що на другий день людина, яка була зроблена за образом і подобою Божим, вирішила, що він практично Бог. І на другий день загинули риби від промислових відходів, птахи від порошка з хімічної фабрики, польові зайці від вихлопних газів, болонки від ковбаси, океанська сельдь від нафти. Ось так у мене вийшов ось цей день. Потім засохла трава на полях і листя на деревах, мох на скалах і квіти в садах. Адже людина вирішила сама робити природу і розділяла дощ строго по плану. Машина, що роздавала дощ, зламалася і Баржі почали, коли побачили цю, маш... цю помилку, вже було пізно, бо баржі лежали на пересохшому дні морів. На четвертий день загинуло три з чотирьох мільярдів людей від хвороб, знайдених і витвором людини. Або хтось забув закрити колби, і вони були предназначені для наступної війни. А ліки, ліки були недієвими, бо люди давно привикли до них, звикли до них і використовували як косметику і гормональне м'ясо. І дехто помер з голоду, тому що хтось заховав ключі від зерносховищ, і вони прокляли Бога, так і не дочекавшись від нього щастя. П'ятий день люди, що лишилися живими, нажали на червону кнопку, адже вони вирішили, що їм загрожує небезпека. Вогонь захватив землю, палали гори, випаровувалися моря, почорніли і обуглилися бетонні скелети будівель. Ангели на небі від жаху посіріли. Вони дивилися на землю, як вона стає червоно-бурою, і на десять хвилин зупинили свій спів. На шостий день погасло світло. Попіл і пил вкрили сонце, луну і зірки. І останній таракан теж загинув, тому що жара була для нього пагубною. На сьомий день все було закінчено. Земля була пуста, тьмяна і розверзлася бездна. Дух людини блукав, неначе привид над хаосом, а глибоко внизу, в преісподній, звучали розповіді про людину, яка взяла своє майбутнє в свої руки. І жахливий сміх доносився до небес з бездни, тобто пекла. Ось так, бачите, я прогулялася, здавалося, розважальна в мене була прогулянка, але ж ні. Чесно кажучи, прочитавши цей текст і приклавши вже його правильно, мені стало страшно. Він був написаний в дві тисячі сімнадцятому році Йорком Цинком. І скульптор, який вирізбив всі ці слова на цьому каміні у вигляді такого старого тексту, це Герберт Гьордер. Чесно, людям потрібно задуматися і дуже серйозно.
бо дуже яскраво описано зруйнування світу. Мир уже почали рушити, війни, голод, руйнування. І треба зберегти планету Земля, щоб наші діти насолоджувалися цією красою, миром і були найщасливішими. Головне – не тратити Бога в душі. Ось так у мене вийшло. До зустрічі і миру всім нам!